Робота тривала кілька років.
Збірник творів українських письменників, які писали про Першу світову війну, упорядкував Олександр Гаврош. Каже, така ідея виникла кілька років тому.
Багато закарпатців брали участь у Першій світовій, зокрема мій прадід Юрій Гаврош, який загинув у 1915 році. І, власне, це було поштовхом цікавитися цією темою. І йому я, власне, і присвятив свою працю. Це виникла ідея зібрати кращі твори наших письменників про Першу світову війну, щоб вони були представлені в одному виданні і щоб читач міг побачити це очима відомих письменників. Над книжкою я працюю кілька останніх років. Кілька років я читав все, що міг знайти, і вибирав. Отак, це така кропітка робота була, тому що, бачите, не було раніше такого видання.
У книзі «Наша перша світова. Антологія української художньої прози» зібрані твори 12 письменників.
Тут люди, які або були самі учасниками війни, як Роман Купчинський, він був січовий стрілець, або ті, хто бачив, як письменник, чи Ольга Кобилянська, чи Катря Гриневичева, чи Осип Маковей, є і закарпатець Василь Гренджа-Донський, який був вояком угорської армії і воював на Волині. Якраз тут розділ з його біографічного роману, який так і називається «На фронті», де він описує враження свої.
Збірник випустили у друкованому та електронному форматах.
Представлений автор і його оповідання, чи повість, чи уривок з роману, власне, і я ще так підбирав твори, щоб вони були неодноманітні, щоб не було, наприклад, 12 творів про бойові дії, а щоб було кілька про бойові дії, кілька про те, що творилося на лінії фронту, що творилося в тилу, що творилося там в таборі переміщених осіб, щоб людина побачила панораму тої Першої світової війни. Ми використали ілюстрації, які якраз малювалися в 1914-15 роках. Це роботи двох наших відомих художників: Олена Кульчицька зі Львова і Іван Дряпаченко, він з Східної України.
Презентували книгу «Наша перша світова. Антологія української художньої прози» 21 лютого.
Першу відгук написав професор Сергій Федака, і сьогодні минає 40 днів з дня його такої раптової смерті. Ми присвячуємо презентацію пам'яті йому. І сказав, що книжка читається на одному духу, і що ці всі твори, вони дуже доповнюють один одного і дуже суголосні з нашим часом.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.